Дорогенькі, всім привіт! Субота, п'ята ранку. <laughs> Невже так ранці виїхав? Але зараз побачу, поки місь немає сенсу, я дивлюся. Пів шостої, півгодини я вже в машині сижу, гріюся, шукаю замовлення, поки тишина. Чи є сенс так виїжджати? Невідомо. Може, це просто що вихідні, може, в будні воно краще, але ж уже ж додому не підемо, вже чекаємо замовлення, побачимо, що з цього вийде. Буду катати строго уклон, бо я його катаю зараз без комісії. Якось так. Працюємо. Тариф 301 гривна. Дає 300. Ну, я ж держу цих 300 гривень і думаю, зараз же ж полізе в кармани мелочь шукати. Она: а я что, еще что должна? Я говорю: да. А что, вам гривну искать? Ну, как бы да, ты знала, что тариф 301 гривна. Такая: ну, обычно прощают. Я ж не батюшка, що тобі прощать, ну ё-моё, дала 10 мені. 9 не ищите. Ну, как бы і не збирався. <laughs> Що? 11 година, 2400. Польот нормальний. Звільнився на академмістечку, поїду додому до вечора. Ще вечором зробити тисячу півтори, да й хорош. На 2400 проїхав 129 кілометрів. Ну, ще кілометри 4-5 додому. Перекусим щось. Там. Я так і вранці з собакою не гуляв. Жінка дзвонить, каже, вже починає мозк виносить. А я себе, каже, погано почуваю, так що, каже, їдь з ним гуляй, бо я температуру, а на вулиці дощ, не хочу не йти. Добре. Коротше, поїду. Потім з Жекою на 2:30 в зал договорилися. Пойдемо трохи позаймаємося, потім трохи відпочину, да й вечором буду виїжджати. По минулому відео там коментарів понаписували по поводу машини, яку буду брати, що там по чому. Я й сам не знаю. <laughs> Короче, вчора я хочу там Fusion, наприклад, гібридний. Все, там того узнав, того там это. Все, вроде бы всі класні, там то все, встречаю пацаненка. А він на Kia. А я говорю: а де Fusion? Каже, продав <laughs> за 5 тисяч без батареї, батарея владилася. Ну, коротше, денег не було батарею ту зробити. І експертів нанімав, щоб ту машину купити, і все на світі. І, коротше, той батареї йому хватило на полтора года в таксі. І батарея була там чітка, і всі типа діла. Все, мене вже охота на Fusion пропала. Я вже її как бы перехтів брати. Той гібрид. Потім, думаю, Пассата якогось взять. Давай тоже с пацанами балакать, всіх узнавать, все говорят, пасати були там 12 годов. Сейчас вони типа никудишні. Ти там його владиш дуже быстро в том таксі і не зможеш не викупити нічого, не это. Все, пасата я перехотів. Потім думаю, короче, буду брати так само сонату, да й не буду морочити голову. Я на неї там 3 года від'їздив, 200 тисяч накатав. Особо проблем вона мені как бы не, ну, не принесла вообще. З дорогих затрат у мене не було. Ну, машина чітко видержує, да, расход великий, да, зато вона вмістительна, да, вона комфортна, да, я катаюся по кайфу на ній, ну, мені нравится. Пишуть, бери Приуса тридцатку. Якщо в мене є голова на плечах, то типа бери Приуса. Якщо я цього Приуса візьму, то це буде мені на 3 года. Так само десь. За 3 года їздить на машині, яка тобі не по душе, ну, якось не камільфо мені. Я там, ну, місяць, може, од'їжджу, два, потім буду думати собі, сам собі, зачем я її взяв, баран, ну, да, економно, да, то, да, сьо. Ну, якщо вона тобі по душі не лежить, тим більше, я тоді, коли цю сонату ще брав, я дивився на Приуси, я на їх катався, я, наверное, їх, ну, переїздив на їх, наверное, штук 5. Потім мені кажуть, там ще є один. Я говорю, та ні, мені 5 хватило. Ну, тільки, вроді би по асфальту ще їдеш нормально. Якщо десь брусчатка якась, воно все тарабанить, як ото, я не знаю, у мене дев'ятка колись була, вона не так тарабанила, як цей Prius. Ну, мені не по кайфу це. Тим більше <laughs> вона мусорська машина. <laughs> От мені такі асоціації, як ото тоді колись казали мені, бери Шкоду. Я говорю, ні, я Шкоду не хочу, бо на ній мусора катаються. <laughs> Так само і з Приусом. Так що я буду, ну, що я буду брати, я ще не вирішу, я ж тобі говорю. Тому що я кожен день, у мене мислі там різні. Все, там отзиви почитав, того узнав. О, кінтюрик там катається. На Б8. Все, сейчас я до його перезвоню, знаю. Дзвоню до його, він каже, та говно з говна. Ну, типа, для семьи, да, классно, типа, для такси, типа, не. Все, я вже тоже там, ну, как бы не хочу. По поводу машини, щоб продавати, хтось там писав, що на Чапаєвку заїдь, скажи, типа, що вона під викупом, бабки дадуть хазяїну, хазяїн сразу же на того перекупа її оформить. Воно так і буде делаться, только, ну, как бы, через перекупа, чи викуп, ну, попозже трошки. Ну, на себе я її оформляти однозначно не буду, це, ну, как бы, це 100%. А от сейчас їхати туди, ну, Мене, ну, що я сейчас, я буду остануся без машини. Сейчас я її, ну, как бы брать не буду. Грудень місяць. Сейчас ще, мені кажется, не кажется, я уверен, как бы на 100%, що сейчас ще неділька і робота попре. Буде робота офігенська. І буде можливість, как бы, подзаробити бабла. Вот ми, ну, как бы, я хочу відкатати цей грудень. Потім січень буде такий не ахті, но будуть дні такі теж хороші, як завжди. Тоже покатаю. Глядишь, і за грудень віддам там баксів 600, да за січень я віддам там баксів 500-600. Да і глядишь, там уже чепуха останеться по долгам, а буде вже потім лютий місяць. Лютий місяць буде, а роботи там не буде как би зовсім. Я, ну, вже в таксі как би давно, мене ще лютого ні разу не було прибильного. Виходиш в ноль, даже не то, що в ноль, а йдеш потім після роботи в сільпо і думаєш, або те купить, або те купить, тому що тебе грошей на все как би не хватає. Ну, такий собі місяць. Сидиш в машині, колотиш. Оце в лютому я буду тоді щось уже й думати. А вже в лютому буде вже долг за машину, допустим, не 2000 доларів, а буде там 1000, а то й там баксів там 700-600, а може, ну, не викуплю, то ну, може, якщо грудень там хорошо пойде, там січнем, то може і викуплю. Коротше, якось так. Так що я поки місь додому, а там вечором я вже по-любому буду виїжджати. Да щось іще якусь тищоночку. <laughs> Дай буде добре на цьому. Так само і за сонату. Це думаю, що, ну, візьму, да і все. Ну, теж вже надоїло, не хочеться. К5 брать, ну, те саме, кажется, просто, ну, как бы вид трохи другой. Ну, може, і К5 возьму. Кемрі нравится. Ну, я знаю, що я її как бы не потяну, потому що вона по деньгам буде мені колосально стоїть. Ну, багато чого нравится, але воно как бы і надіжне, і хороше, але і как бы і дороге. То ж, я ж кажу, ну, не вирішив я до кінця. Ну і що, сходили ми з Жекою в зал. Після зала я прогулявся вокруг масива хвилин 40. Прийшов додому, додому треба прилягти. <laughs> Очі відкрив 9 часов вечора. Гріюся зараз в машину, то все, і думаю, сенс є виїжджати чи немає. Але повиставляв фільтра в центр. Будемо надіятися, що щось ми зловимо туди, ну і звідки так само додому щось потім цікаве зловимо. Тисячу раз сказав, що додому заїжджати мені не можна <laughs> ні в коєму случаю. Ну сьогодні таке, сьогодні треба було. <laughs> Але ж не на так довго. Оце вранці що зробив, оце 2400, оце, мабуть, буде і все. Тому що в центр я не поїду в холосту, фільтра повиставляв. Якщо прилетить щось, оце зараз хоча б до часов 10, то да. Якщо після 10 вже, ну, смисл виїжджати вже <laughs> з району десь кудись.
Наробився. Ну що, ребятки, 10 вечора, я на Позняках, прилетіло мені замовлення з Лукомор'я на Позняки за 700. Нормально? Нормально, так що не зря я вечором ще виїхав. Під'їхав до цього Лукомор'я, <laughs> така ностальгія сразу. Дивлюся, там вискакують всі такі п'яненькі. Думаю, о, круто. <laughs> Ми теж, ну як це ми? Один я там, походу, п'яний був. Коротше, зараз би зловити ще щось в центр хороше, але навіть не обов'язково хороше. І з центру додому уже хороше. Да і вечір вдався. Ну і що, ребятка, я не зря ввечері виїхав. <laughs> 2,5 години праці, 1600. Итого за день, грубо говоря, 8 годин працював, 450 на 204 пробіга. Нормально, пойдет. Для виходного там я впевнений, там, судя по скріншотам уже по телеграму, підписуюся, то там каси за 5, у мене 4, але так як я працював, я думаю, good. Завтра планую так само о 5 вискочить. Ну це тільки планую. Я як не напланую, <laughs> так воно і є. А там буде видно. Так, неділя, п'ята ранку, виїхали, стали на лінію, о 5:40 взяли перше замовлення. Подавалися аж на академмістечко, точно як вчора. Вчора, що я взяв там почти о 6 перше замовлення, так само і сьогодні. Але вчора таке ще бредове було, на ЖД вокзал взяв, думав, що хоч там візьму щось хороше. Толком там нічого хорошого не взяв. Там тих таксистів, <laughs> повний ЖД вокзал. Ну сьогодні тут хоч по місту, тут маленький взяв, поїхав на академку. 4 подачі, плюс 4 з пацанами я поїхав і 8 кілометрів за 240. Ну так хоч можна подаватися. І все, 6 година ранку я знов стою, знов чекаю. Чи є сенс виїжджати, оце така сама срання? Не знаю, не знаю. Навірно, немає. Але виїхав вже спеціально, тому що мені о 5 вечора вже треба бути вдома. Вже навіть не вдома бути, а мені там по ділам треба буде поїхати. Так що я думаю, що якщо я ще й вийду в 10 <laughs> годин ранку, як завжди, до в 5 потім додому, то що я зароблю? На заправку тільки, да це спеціально як би і виїхав. Побачимо. Так, ребятки, 2 часа дня. Недалеко від хати я звільнився, то поїду трошки раніше додому. 200 кілометрів, 3 340. Пойдет. 9 годин був на лінії. <laughs> Ну таке. Хотів 10, ну буде 9, нічого. Ладно. Завтра у нас понеділок, новий тиждень, нові проблеми, нові долги. <laughs> Розберемося. Быть добру.